Набагато нижче ринкової вартості. Працює відмінно, яка ставиться далеко не на всіх автомобілях. Ось така лялечка, це наша BMW X3. У нас дуже часто клієнти запитують за автомобілі в дорозі. Автомобілів в дорозі у нас безліч. Також у нас є автомобілі, які є по наявності і які потребують тільки ремонту, але вартість цього автомобіля буде набагато нижче ринкової вартості. І так, сьогодні у нас BMW X3 в кузові G01 кінця 2018 року на топовій комплектації. Давайте поближче ознайомимось з нашим автомобілем. Як бачимо, по пошкодженням у нас тільки навісні елементи. Був мінімальний удар в ліву сторону, але, як можете побачити, силові елементи та геометрія кузова повністю ціла. Ходова частина в відмінному стані. Автомобіль на повному та впевненому ходу. Під заміну це дверка та поставити ліве крило. Також можна сюди поставити наперед бампер від М-пакета. Буде виглядати дуже стильно, але особливої уваги потребує комплектація даного автомобіля. Давайте подивимося, що у нас всередині. І як бачимо, салон у нас просто у відмінному стані. Іде білий, шкіряний, біжевий салон, спортивні сидіння, чорна стеля та панорамний дах. І ще як із додаткових допів ідуть дерев'яні вставки по усьому салону, як на торпеді, біля АКПП, в картах усіх дверей, які підкреслюють дійсно дорогу вартість вашого автомобіля. У нас вже йде приборна панель електронна нового покоління. МБТ Evo велика мультимедіа. Руль це, звісно, не М-руль, але він йде спортивний, з підігрівом, круїз-контролем та можна регулювати громкість музики та переключати її у реальному часі. І, що дуже-дуже приємно, це підрульові ліпістки. Якщо додатково встановлювати такий руль, він обійдеться вам дійсно в копієчку. Тільки закінчилася зима, а на вулиці вже плюс 20 градусів по Цельсію. І боже, як відмінно і дійсно дуже добре працює клімат-контроль. Воно добре дує, його не треба вставляти нові моторчики, пічки, там заливати і так далі. Працює відмінно. І також у нас є клімат-контроль на задній ряд сидінь. Також в нашому автомобілі йде дуже рідкісний та дуже дорогий доп, який ставиться тільки на BMW. Помічник водія, яка ставиться далеко не на всіх автомобілях марки BMW. Так, тут у нас іде ніша під напої.
Дуже вмісткий підлокітник. Да, ну, сидіти в такому автомобілі одне задоволення. Також у нас ідуть електрорегулювання сидінь. Можна виправляти, як вам зручно. Сидіти в автомобілі дійсно дуже комфортно. От що мені дуже подобається в BMW, це їхня чорна стеля. Зробимо мінімальний тест-драйв по парковці, щоб ви на свої очі подивилися, що цей автомобіль на впевненому ходу. Все, що треба зробити, перепакувати подушки безпеки та поставити навісні елементи. Так, зараз перевіримо, як у нас працює коробка передач. Так, це у нас драйв, нейтралка, реверс. Як бачимо, у нас іде камера заднього виду. Вообще не пінків, нічого. Наша АКПП нам пропонує декілька режимів їзди. Це у нас EcoPro, Комфорт та Спорт, Спорт Плюс. Спорт Плюс треба підшивати. Коробка у нас працює відмінно. І давайте просто проїдемось. На автомобілі зараз активно ми не можемо їздити, бо самі бачили, що у нас з багажником, що у нас з дверкою. Все це просто усувається, але автомобіль працює рівно, автомобіль працює тихо, як і потрібно. Коробка передач відмінна. Дійсно, я можу рекомендувати даний автомобіль. Все, що треба зробити, це навісні елементи. Але ви отримуєте вигіду від ринку України більше 5 тисяч доларів. І це мається на увазі вже з ремонтом. Тобто не зволікайте, цей автомобіль у нас довго в продажі не буде. Я вам дійсно раджу приїхати на осмотр даного автомобіля, зробити тест-драйв. Ми вам скажемо орієнтовну вартість ремонту і вже будете для себе вирішувати, чи стоїть купувати зараз або купувати вже завтра. В комплекті у нас ідуть решітки хромові. Так, іде кронштейн і йде ось така лялечка. Це наша фара LED. І навіть іде з повним комплектів блоків. Тому, якщо тобі треба сучасний, повнопривідний кросовер, який виглядає сучасно, стильно, на топовій комплектації з мінімальним пробігом та по відмінній вартості, тобі просто не можна зволікати та забирати цей автомобіль. Ціна буде на нього дуже приємна. За додаткову інформацію звертайся по вказаному номеру в описі або пиши в особисті повідомлення. Чекаємо саме на тебе.